З вами я, KAUKAY, і зі мною
Діма,
там.
Здорово.
Угу. Всім здорово, всім привіт. <clears throat> Кстати, у мене вампір клас. О, мої окуляри вернулись. Так.
Опа.
Оце. Ой, сорі. Так, мені сказав Діма, що на тому сервері був мій підписник. Ну, на інакшому чуть-чуть.
Так. На інакшому. І не забувайте підписатися на мій канал. Я там теж знімав з Каюкаю.
Напишіть свої ніки, я не знаю. Напишіть свої ніки, я вас добавлю в друзі. Бє.
Раз.
Так. Діма, ти теж знімаєш?
Ні, я без відео.
А. Окей. Стоп, я з вампіром пішов?
Так.
А. Я не знаю, чи ми пройдемо ігру. Ну, по крайней мере, дійдемо до 40 кілометрів, надіюсь.
І будемо Ніколу Теслу і всі хати. Крім всієї сильної. Ок.
Ну, окей.
Іди на мене, купи мені рарбалет.
Що?
Купи мені рарбалет.
Що тобі купити, я не чую.
Рарбалет, пушку.
А, пушку?
Рарбалет.
Револьвер? Окей. О, та бляха, я його не можу взяти. Відійди.
Давай я. Купляй.
Ща. Піу. А тепер я хочу купити. Поділися.
Буде.
Чо?
Наш бабла буде.
Бліна! Я забув свої вещи взяти. Ножик.
Іди. Іди купляй.
Купляємо.
Артема, можна йди мене?
Що?
Артем, можна йди мене?
Здорово.
Мене.
Здорово.
Так.
Їхали?
Напевно, я не знаю, їдемо.
Зараз.
Давай швидше.
Що?
І ще одну.
Одну ти спалив, так?
Ну та, її ж треба було спаляти. Йо-моє! Ой, я забув, я на сонці горю.
Ти вампір.
Та. А, сонце, блін.
Я дуже першу клас вовкулак.
Підписники, а коли ви даєте а коли даєш клас, то він у вас іщезає? Бо мені здається, так.
І Саша. Саша в нього зараз 54 олігархи. Він давав Адамові ковбоя. Він давав всі класи з Адамові. О, і в нього все є. Зупиняємося на вугіллі і золоті.
Ні, зупиняємося на місці.
Лутаємо?
У місті.
Я лутаємо, лутаємо, лутаємо. Нас мало вугілля.
Ай, ну окей. Ой, я зараз можу здохнути.
А тебе що, я новий вже?
О. О, фотокамера, давай тралел трала сфоткаємося.
Давай, фоткаємо.
Фоткаємося. Ні, в мене тільки одна фотка.
Що це таке?
А!
Вона наоборот.
Я зомбі. О, вугілля, вугілля.
Давай, давай фоткати вовкулаків.
Пум. Пум.
І не забувайте підписуватися на мій канал.
Пум. Пум. У мене 5 предметів. 6. Зараз буде топливо багато.
Фоткай.
Багато топлива зараз буде.
Я тебе
Все, їдемо.
У мене є пестик.
Угу. У мене нож. Жек. Хяу, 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 хяу.
А що ти там?
Що? А! Я вилетів! Я вилетів! Я тут!
Ти щось не так поставив, мені здається.
Я хочу отак, щоб я тут фоткати, понял? Я знаю.
Тепер я сфоткаюсь.
Є.
Я сфоткаюсь. Все. У мене є друга фотографія. Та сейф. Все, в мене є дві фотографії. Клас.
Все, ми поїхали. Будемо лутати кожну хату, крім си. Ти говориш.
А! А, ой, я даун. Я забув, що я горю на сонці. Візьми мій інвентар. Там є бінти. Болти.
Добре.
Я забув. Бляха, я тупо стою. Тут руду дуруду дуруду дуруду.
А там, а там, коротше, подивись, що ми зараз їдемо до мирної зони.
А мій ножик. Ні, мій ножик.
А тут
Мій любимий ножик.
Я його забрав. Не бійся.
А, фу.
А скільки?
А коли ти мене воскресиш?
Скільки? Мені потрібно, щоб ти мені
Я тобі зараз зброшу 10 доларів, щоб ти купив бандаж.
Добре. І мені плюс 5, 5 плюс.
Скільки там вже кілометрів, метрів?
6.
6 кілометрів всього. Блін, мало.
Ну,
Сидим с бобром за столом. Я и он.
биваю. Так, шериф.
Ти мене прикріпив. У мене нога торчить. Відкріпи мене. Йоу. Ну, та возроди мене.
Я тут ніч перечекаю.
Возроди.
Я тут ніч перечекаю, ок.
Ну окей. Чекай, а я поки що подивлюся свої фотографії.
Як?
Ну, фотографії в Dead Rails. Ось моя перша фотографія. Вона була зроблена
Місто важко.
19. Стоп, 19 травня. А вот ця фотка 23 травня.
Що я? День.
День? Понятно.
Так, я йду собі полутати.
О, во-во.
Ти там бачиш місто?
Місто? Ну та, там є місто.
Так, спереді є.
Блін, давай швидше лутай.
Ой, він тебе хилить? Ти безсмертний.
Чо там?
То твій ножик тебе хилить, коли ти б'єш.
Що?
Твій ножик тебе хилить.
Ну, ну, та.
Так? Імбулька, то імба. Я йду трохи заберу тут зомбаків, щоб заправити. Так, я бачу там в тебе ж ножик безсмертний, ти то розумієш?
Так я з тим ножиком вмираю.
Так, хіба якщо ти проти зомбів.
Ти на мене. Ти чого не пам'ятаєш?
А ти просто будеш.
В банці на мене напали 5 зомбі. Я від них не міг відбитися одним ножиком.
А ти міг просто тикати безкінечно.
Так я тикав, поки мене не вбили.
О.
Там банкір! Убий банкіра. І, кстати, я хочу золото. То ти издеваешься, ти пропускаєш город. Блін, я знов подивлюся свої фотографії, які зробив в Dead Rails.
Алгоритм 228 328.
Що?
Так, в тебе такий нік був перший. А в мене перший був, знаєш, який нік?
Ну. Флювлювлювлє.
Ні, Т Г Г Х У.
Угу. Так, ну значить, у мене фотографія. Ой. Йоу. Ну, у мене фотографія.
А ми вже доїхали до зони.
Нормально, що?
Ми вже до зони доїхали.
О, возроди мене.
Даш бабло, возроджу.
Ну, зараз я тобі дам бабло. На, я тобі збросив. Десь під поїздом.
Знаєш, скільки? У мене 52.
Забрав? Іди.
55, тобто. 55.
Треба провідати, Артем. Де до.
Підписники, чекайте, щоб KAUKAY був живий.
Алло.
Вже нарешті.
Нарешті, дай мені ножик. Дай ножик.
Ні.
Дай ножик.
На пестик. На пестик. Пестик кращий.
Пока. Ти мені ножик не хочеш дати.
Ні. Ні. Що? Я тобі зараз дам.
Дай ножик, я зараз горю, дай ножик.
Іди в зараз.
Дай ножик. Иначе я зараз заставлю тебе здохнути і тебе положу в мішочок.
Я.
Мішочок. Дай ножик.
А, чекай, я собі хочу купити патронів і тобі дам ножик.
Купи, купи мені, купи мені.
На.
Ножик. Ножик, ножик мій любимий. На. На, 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 на. На, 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 на. На, на, на.
Боже, в мене є арбалет, у нього 96 патронів.
А в мене ножик класний. Мяу.
Так я би теж би хотів той.
А, ой, сорі. Давай.
А, ну ладно, що він.
Здание шерифа?
Так, хіба мінімум, що ти будеш горити.
О, тут і патрони.
Помий.
Це моє.
Кошова, подивись, що я маю. Подивись, що я собі на додатку взяв. У мене вже є друга рубаш.
Маузер? Це маузер.
Я то є такий простий.
Залазь. Пабло, Пабло.
Залазимо. Лутаємо. Ми маємо лутати Теслу. У мене є купа патронів.
О, вже ніч. А це перша ніч? Ні, друга.
Бога.
Блін, топливо закінчилось.
Я не маю що продати.
<gasps> Точно, у мене ж є.
Що?
Та я вже. Все. Воно закінчилось. Ну, залишається тільки виходити на охоту.
Ні? Ото, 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 і перечекаємо ніч. Там зомбаків ми спалимо або вовкулаків.
Та я тут же вбив вампіра.
Ото. О, а ми вампірів продамо.
Ну їдь. Їдь. Блін. Топлю! А! Я випригнув. Їдем.
А! Стоп, зупини, зупини, стоп, стоп. Зупини, зупини.
Зупиняюсь. А! Що происходит? А!
Артем, зупинись, нам потрібно дійти до мирної зони.
Там вампір.
Я фоткаю їх. Ну, все. А!
А! Що? А!
Ні.
Хто? Як? Де? Що? Нащо?
Тут золото. Перечекаємо ніч.
А! На криші є! Я бачу. Там вони цілуються, вони цілуються. Ай! Я здох. Чи ні? Я здох, похоже. На мене три напали.
Ні, ти
Ой, день. А, я боюсь дня.
Зупинись, зупинись.
Ну, зупинився.
Лутаємо вампірів. Лутаємо золото і йдемо на зону.
У мене немає лопати. Я не можу. Ну, я попробую ножиком добувати. Ножиком можливо.
Я зараз здохну. А. Та я. Ой.
Е?
Сорі.
Що?
Блін, я би, я не знаю, якусь лошадку взяв і вбив би її. У мене мало хп.
І...
Їдемо?
Стоп, почекай, золото треба добути, і нам потрібно якось лошадку вбити.
Я чуть їду. Отак. Норм. Лошадочка, я хочу твоє здоров'я взяти. А ні, я здохну. Я здохну.
Живий?
Та я живий.
Мені здається, що тепер статую не можна добувати золото.
Коротше, ми до Тесли вряд ли доберемося в цьому відео. Я предлагаю, я не знаю, ну хоча б до 15 кілометрів або до 20.
Ок.
Тільки добудь це вже сране золото.
У мене як не ламається, коротше.
Та йди просто на потяг і їдемо вже.
Чекай. Іди до мене.
Я зараз згорю. Чо?
Я не знаю.
А ні, я здоров'я не можу. А, я зараз здохну. Фух. Я не здох.
Нормально все.
Все звалюємо. Все, їдемо.
О, є.
Їдемо просто до 20 кілометрів. Все, нічого не лутаємо. Просто їдемо. А, та все, у нас топливо закінчилось. Ну йо-моє.
Тепер подивись, чекаємо ночі півгодини.
В смысле півгодини?
Тобто десь. Ну, десь так, бо тут хіба 2 години, чекаємо ночі.
Я вийду на охоту.
Так, ти вийдеш на охоту і всіх забереш.
І ми навіть вампірів будемо.
Так.
Ну, окей.
Чуєш? Якось. О, знаєш, зупинити відео, а так для них перемотати, щоб вони довго не чекали.
Записі екрану не можна зупинити відео. Нам треба довго чекати ночі.
Нам треба чекати. Давай сфоткаємося прикольно. Давай. Так.
Окей.
Три, давай. Сюди. Фотка. Чіз. Ідеально.
Але це тільки твоя фотка.
Цей.
Ну це ж ти заряджа. А. Ну йо-моє.
Йоханий. А я не знаю, як тебе роз.
Та просто. <laughs>
Що це? Нормально.
Я забув, що я горю на сонці.
І напевно ми будемо закінчувати.
В смислі закінчувати? Так ми ж навіть до 15 не доїхали. Давай хоча б до 15 доїдемо, ні?
Хоча стоп, там є бандити, я її можу спалити.
А вони здохли? Здохли?
Ні, їх там є, вони там є.
Бляха, як це виглядає? Моє тіло тупо в пісці.
Чуєш, Артем, давай наступного відео познімаємо пряму трансляцію, як ми проходимо. Я бачу.
Я не можу знімати пряму трансляцію десь 5 років.
Чому?
Бо я показав лице. Ну зато в мене є вже 4 стріма. Можеш їх подивитись, якщо не дивився.
Можеш? Що мені капець? Що я помер і всім папа.
В смислі, давай.
Артем.
Почекайте, теж помер. Окей, виходимо або ні, чекаємо тої таблички. Тудуру-ду-ду-ру-ду-ду-ду. Чекаємо.
Чуєш, а я ніколи не знаєш, що просто зробити.
Так, з вами був я, KAUKAY. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть на дзвіночок, пишіть коментарі. І всім пока!